Да, ось такий маленький спогад. Ну, прям дуже великий спогад. У мене є відео з ним. Улибнись. Ці стержні обматував ізолентою ще два моїх полеглих побратима. Досі тримаються. Це на другому поверсі Давидовому Броду ми зняли цей прапор. Я зняв, я заліз. Ми тоді з моїм товаришем моряком пройшли повз забор, а там на заборі була монка. Я не знаю, як вона не здетонувала.
двадцятиоднорічний Влад Байрачний з села Лісне на Кіровоградщині. У вісімнадцять років добровільно долучився до війська. Каже, вважав своїм обов'язком піти захищати Україну.
Я дуже хвилювався, щоб це не дійшло до мого дому, до моїх близьких. Для мене кіборги були героями. Тобто я на їхніх подвигах ріс і ними мотивувався.
Брав участь у звільненні Миколаївщини та правобережжя Херсонщини. В Луганській області на початку дві тисячі двадцять третього року отримав поранення ноги.
третього січня я підірвався на міні. Евакуація була дуже довга, бо це було Серебрянське лісництво.
Говорить, найстрашніше на війні для нього – втрачати побратимів.
У мене було два кращих друга, два кращих друга я й втратив. Один командир роти Дідик Іван і другий мій побратим, це Кирилін Святослав.
З шести років батьків Владу замінила бабуся. Крім нього, вона виховала ще п'ятьох онуків.
Ми обнімаємося часто. Головне, як здоров'я. Головне здоров'я, все. А так він, мені нема за його що переживати, він хороший хлопець.
За півроку до повномасштабної війни Влад призупинив навчання в академії і поїхав за кордон. Каже, читав новини з України і вирішив повертатись додому.
Я вже зрозумів, що буде війна, і за власним бажанням, за власним переконанням повернувся в Україну. шістнадцятого лютого я вже був в Україні.
Що йде воювати, бабусі не сказав.
Взагалі, я бабусю обхитрив. Я сказав, що мені зателефонували, зателефонували з академії, так як мене там вже знали, що типу вони піклуються за, за мене, і типу вони мені сказали, що повертайся от зараз, ми тебе прямо зараз приймаємо на поза сроком. Коли я був на самій службі, я їй постійно запевняв, що я <laughs> на складі роздаю берці, кросівки.
Шість внуків. Чотири, ну, і з- це з сином були на війні. За Владіка, звісно, я сильно переживала, тому що ну, дитина, вісімнадцять років. Ну, я знала, що він без цього не може, це його життя.
Після поранення Влад втратив ногу. Каже, не рахував, скільки переніс операцій.
Є лише фантомні болі. Реабілітація в мене відбувалася в місті Львів. П'ять місяців це точно. Була допомога з протезуванням від О Т Г. У нас я отримував біговий протез, купував стопу. То О Т Г мені допомагала територіальна громада Катеринівки. В більшості держава забезпечує протезом. Просто вона забезпечує обичним ось таким протезом, це для ходьби.
Каже, відновлюватися після поранення та операцій допомагає спорт. У день добровольця отримав подарунок від громади – обладнання для занять вдома.
Програми, вони направлені, зрозуміло, що на підтримку ветеранів, наших захисників і захисниць, які м, Повернулись до цивільного життя в межах Кропивницького району. Таких людей налічується більше семи тисяч осіб. дев'ятсот двадцять особам надано статус інваліда війни з початку повномасштабного вторгнення, а дві тисячі сто осіб отримали безпосередньо статус члена сім'ї загиблого, померлого захисника, захисниці.
Влад нині працює інструктором зі стрільби. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Суспільне новини, Кропивницький.